Всім привіт, друзі! Ми граємо з Іллюшем битву. Айно. Наконец-то за 100 тисяч років. Ну, не 100 тисяч, менше.
Да.
Що твориш?
Я не на тебе хотів. Я на другу.
Ти сюди.
А що?
Як? Де уть? Во, так тобі і треба. Конечно.
А давай з крабом будемо битися.
Ні, ну давай ліпше у тих. Я. Як то Давай краба.
Давай.
Що я заспавню краба? Де краб?
Чекай, мене восстановиться.
А де краб? А, вже вилазить. О!
Да, я не вижу.
Сюди.
А, вижу.
Ага, малиський. Ти сюди. <laughs> Боже, він так смішно виглядить з цьому екрану.
Він такий смішний.
Ну, прикольно. Давай! Нападай, що, боїшся? Коротше, все, хана тобі.
Де ти?
А кого я б'ю?
У того краба. А, він десь ззаді мене.
Так, кого я б'ю?
У нас такі одинакові способності, друзі.
Ну, айно. Лише мало таку донаторську взяв. Очі не бачу.
Ой, у нього Roblox є. Чи ти вже їх потратив? Ти потратив Roblox вже?
Айно вже.
Ну да. Хоч тебе і було десь 800.
Все, я донаторську взяв.
Він до мене йде, у мене способності восстановляються. О, восстановилися.
Не біда, не біда.
Дві.
Кстати, тепер я за один удар. Все, пока.
Він перевернувся. І що робиш?
Важно.
Е! Ти що мене уничтожив?
<laughs> Просто так. Ти де?
Я не спавню. У себе.
Не знав, де ти.
А давай один на один.
Ну, давай.
Або ти не своїми читерськими способностями.
То не читер.
Ти я навіть не встиг зробити, а ти вже мене на кусочки розвалив.
Боже.
Я тобі казала, що отомщу тобі у відео. В останньому відео, де ми двоє знімалися.
Ну і? <laughs> Дуже сміло то смістив.
Ну що? Та резко. Ти ще не встигаю робити.
А.
А кусочок розвалюєш. А заспавню тих много. Тих ботаніків.
Ну, давай.
Ботаніків.
Бо, ну,
Де? А, <laughs> нічого собі їх ти много. На вам. Опа.
Я так розвалив і тебе.
<laughs> Да.
Все, всі у кучку. І пропали. Пропали. Пропали, кажу.
Да я вижу. На все не дій. О, не спавняться, спавняться. Що ти там фіксуєш? О! О, я всіх зараз уничтожу.
Ну, і?
Одного. Я одного. Я одного уничтожу. Вони всі розлетілися по карті. Так я цих.
А я сюди натиску возьму. Ну, це мало друга, не та.
А ти взагалі чуєш, що в мене тут робиться? Що в мене звук пропав?
А я тобі безконечно то спавню.
Алло! І що, буде безконечно? А де я твій то взяв? У мене ще звук пропав.
Може, так голосно, що він. О!
Хоп! На! Що творить ісі Ілюша?
Я сам уничтожив.
Друзі, напишіть у коментарях, що ця способність вообще робить. Ну просто суперспособність. Ну просто нажимаєш, і ніч не происходит. А як ти тепер Ілюша? А як? Ти чи ти скачав?
Ні, в мене нема грошей на то.
То на то не треба гроші.
Нема ніяких чотирів.
Отклонився від тебе.
Може, вже досить знімати?
Ні, ще мало.
Скільки? 3 минути.
Ну ти ще на то відео кажеш.
Е!
Що пригай?
Я нажав за кнопку і все. Тикай. Ти вже забув. Я не знаю.
Що происходит? Що то? Що творить усе Ілюша?
Я літаю на горі. Я літаю на горі. Що ти там робиш? Що ти там? Алло, ти що на мене? О, мене пісок наконец убрався. О.
Ну, добре, друзі.
Всім пока, друзі.
Пока, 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 пока.